Дівчата, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Барвиста Пані, мене звуть Валентина. Я нагадую вам, підпишіться обов'язково на мій канал, поставте подобаєчку, нажміть дзвоник для того, щоб получати оповіщення стосовно нових відео. Бо інколи дівчата потім кажуть, а я вас загубила, а я не знаю, де ви ділися. Дівчатка, це тому, що ви дійсно забули підписатися. І аналітика мого каналу показує, що тільки двадцять процентів дівчат дивляться ті, які підписані. А всі останні вісімдесят процентів, на жаль, вони не підписані і потім шукають, не можуть знайти, де ж було для них якесь цікаве і корисне відео. І сьогодні, дівчатка, саме для вас я підготувала велике відео з великою інформацією, дуже корисною для всіх, не тільки для початківців, а й для дівчат, які мають великий досвід у в'язанні, в'яжуть багато років, але ж і досі відмовляються від речей якісь е, в'язати. Чому? А тому, що хочеться мати річ гарну, якісну. Саме головне в цьому – це акуратність роботи, а акуратність – це наша рядність. І для того, щоб у вас не було такого, що я не буду це в'язати, тому що в мене рядність, я не хочу за це братися, тому що в мене рядність. Дівчатка, і моє відео саме для того, щоб вас надихнути, і ви далі продовжили в'язати, а не закидували спиці на полицю, свій недов'яз туди ж, і зникало бажання далі в'язати. Та я вам просто дам декілька порад, які ви можете використовувати. І що ж таке рядність, дівчата? Рядність – це наше в'язання. Коли ми в'яжемо, особливо лицевою гладдю, вся ця рядність в нас, вона видна.
Перше, в'яжемо по колу. Коли ми в'яжемо по колу річ, наприклад, ось як ця в мене футболка, то вона буде більш рівненька і в неї буде зникати рядність. Тому що натяжіння ніті у вас буде однакове. Розворотні ряди міняють натяжіння ніті і, звісно, з'являється ваша рядність. Друге, саме про те, що я вже сказала, натяжіння ніті. У кожного вона йде своя. Іноді дівчата в'яжуть так цікаво, що, наприклад, я, мені так невдобно, я так не можу в'язати. Наприклад, я неодноразово бачила, ось так дівчата наматують на пальчик і в'яжуть, стримуючи таким чином ниточку. В мене ось ніяк воно не виходить, плутається все, натяжіння ниті ніяк не регулюється, то довге, то дуже натягнуте. Я працюю саме ось так, в мене натяжіння ниті ось саме таким чином. Тобто, якщо на один пальчик натягнути, то це дійсно замало буде, воно натяжіння ниті буде, ну, не таке стримуюче. Ось так, ось. І тоді воно в мене регулюється. Мені вдобно так. Ось, стримується все. Третє. Це обов'язково вибір спиць. Вам потрібні такі спиці, щоб вам було дійсно вдобно іми в'язати. Це саме головне. Не менш головне – це номер спиць, який ви повинні підібрати по зразочку до вашої пряжі. Обов'язково треба враховувати, що спиці є металеві, дерев'яні і будь-які інші, і вам потрібно до складу підібрати, тому що є пряжа, яка більш сковзить по металевим краще, а є пряжа, яка навпаки треба, щоб затримувала. Наприклад, якщо ви в'яжете шовк і у вас металеві спиці, то ви можете потеряти свої петельки, і вони будуть не однаково рівненько у вас передягатися, спиці на спиці. Можна також уникнути, дівчата, номером спиць, якщо ви в'яжете ваш виріб і поворотними рядами, і у вас є і ліцева сторона, і виворотня сторона, то вам треба взяти на одну сторону менш спицю. Тобто на лівої стороні у вас номер спиць повинен бути наполовину чи на один розмір менш. Для того, щоб вам краще було правою рукою знімати ваші петельки. Тобто, коли ви пров'язуєте, у вас петелька розтягується, одягається на той номер більший, який у вас є. Коли вона по тросику проходить і у вас опиняється отут з лівої сторони, то вам її вдобніше знімати, вона йде більш петелька велика і її більш вдобніше підчіпляти. Четверте, це склад пряжі. Треба обов'язково враховувати це, тому що якщо ви візьмете бавовну чи якийсь інший літній склад, і ви початківець, то вам буде дуже складно впоратись з цією пряжею і зробити гарний, акуратний свій виріб. Тому я вам раджу взяти більш або альпаку, яка дуже розкривається, або кідмахерчик. Коли ми в'яжемо павутинку, то там теж не видно цієї рядності. Або фактурну пряжу. Я б віднесла до фактурної пряжі ще і травичку, і букле, і будь-яку, зараз дуже її багато, очі розбігаються, і все хочете, хочеться спробувати. І саме у вас є така можливість в'язати просто ліцевою гладдю ось такі речі і не хвилюватися, що у вас буде видна та рядність. П'яте. Це візерунок. Завдяки візерунку ви уникнете своєї рядності, і завдяки візерунку ви також можете спасти свій виріб, полотно від косини. Бо частенько таке буває, що косину дає не тільки бобінна пряжа, а й ще і пряжа в моточках. І шосте – це колір. В білому всі ваші недоліки в ліцевої гладі буде дуже видно. Якщо у вас темний колір вашого полотна, або він рябенький, то вашої рядності взагалі не буде видно. Але треба враховувати, що темний колір я вам раджу в'язати вдень, бо ввечері це складно. Бережіть свої оченята.
Ну і саме основне і головне – це ваш досвід, дівчатка. Чим більш ви будете в'язати, тим більш у вас буде досвід, і тим менш у вас буде ваша рядність. Ви станете розумнішими і більш досвідченими. Ну, а ми, дівчата, гайда зі мною. Якщо вам цікаво переглядати ось цю купу речей, які я вам приготувала, і кожну роздивимось ближче, і я про кожну розповім, щоб ви могли зрозуміти, які речі можна собі зв'язати. Пішли?